Як вийти з стану стресу швидко? Я рекомендую одну техніку, яка доступна всім і кожному в будь-який момент і в будь-який час. Коли людина перебуває в стресі або попадає в конфліктну ситуацію, коли ти з кимось посварився, коли ти в негативі, коли тобі хочеться плакати, коли тобі страшно, наше тіло стискається, воно стає дуже напруженим. І для того, щоб вийти з цього стресу, достатньо тіло розслабити. Зробіть декілька глибоких вдихів і видихів, а потім просто розслабте тіло. Як це зробити краще? Звичайно, добре, коли ви сядете або ляжете, але якщо у вас немає на даний момент цієї можливості, просто припріться до стіни і звертайте увагу, розслабте свої ступні, розслабте коліна, бедра, живіт, груди, руки, кисті. Коли людина напружена, в неї дуже сильно стиснуть щелепи. Розслабте щелепи, відпустіть чоло, відпустіть очі, а потім просто зробіть декілька глибоких вдихів і видихів. Пам'ятайте, що ваш видих має бути вдвічі довше, ніж вдох. Перші рази ви можете вдихнути на два, раз, два, а видихнути на чотири. Повірте, коли ви зробите таких п'ять-шість вдихів, ви спокійно дійдете до того, що ви вдихнете на шість і видихнете на дванадцять. Це не так складно, як здається, але перші моменти – це найкраще, що працює.